І ми продовжуємо мануфактурити і зараз поговоримо про донати, про які ми нагадуємо вам майже у кожному нашому етері. Сьогодні поговоримо про збір Владислава Данка. Це колишній журналіст, а зараз військовий. Хотів писати, проте зараз пишуть про нього. Владислав Данко – двадцятичотирирічний військовослужбовець сорок сьомої окремої механізованої бригади. За півтора року хлопець провів в найгарячіших точках, які зазнав також два поранення і спробував себе на різних позиціях – піхота, артилерія та дрони. І зараз він організував власний збір для свого підрозділу, і зараз він під'єднується до нашого етеру.
Вітання, Владислав, слава Україні!
Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Так, для початку поговоримо про збір, власне, який ви організовуєте. Розкажи детальніше, будь ласка, для чого він, власне, на що ви збираєте, і попрошу Богдана вивести одразу ку ар-код, щоб наші е, глядачі могли також задонатити, поки ти будеш розказувати.
Зараз ми відкрили такий невеличкий збір підсилення на сімдесят сім тисяч, адже потребуємо невеликого доукомплектування, оскільки новий напрямок, збільшилась, збільшились задачі, збільшилась кількість людей, так, і для того, щоб ми могли виконувати задачі далі від лінії зіткнення, так, залітати на більшу відстань, давати довший час стріму, що допомагатиме ефективніше коригувати вогонь і тим самим знищувати противника. Нам потрібні додаткові батареї, так, ну, в кількості сорок штук, це орієнтовно тридцять дві тисячі буде коштувати, та покращена антенна зв'язку для дронів.
Так, Влад, скажи, будь ласка, як загалом ще цивільні можуть підтримувати наших військових, окрім як фінансової сторони?
Ну, військові від цивільних відрізняються тільки тим, що в певний час одягнули форму, так, і стали на захист своєї батьківщини, як, як це положено для кожного чоловіка. Так, багато жінок приєдналось до сил оборони. Ну, такі самі люди, як і цивільні, потребують турботи, тепла, так, і навіть словесна підтримка, звичайне написання «як ти», там, «привіт, як ти», воно все одно якби дає відчуття того, що про тебе пам'ятають, тебе, ж, тебе не забувають, підтримують. Звичайно, що найголовніше це донати, оскільки е, обладнання, е, машини, все, чим ми працюємо, ми це використовуємо не у власних інтересах, так, а в інтересах е, держави, українського народу, так, адже першочергово стоїть захист і, ризикуючи своїм здоров'ям, своїм життям, ми виконуємо бойові задачі, і хотілося б відчувати цієї підтримки і фінансової, так і якоїсь психологічної від рідних, так і від всіх українців.
Так, безперечно. І, зокрема, також хотіла б запитати тебе, що найважливіше зараз з точки зору небезпе... забезпечення на фронті, тому що ми неодноразово чуємо наразі у медіа про те, що ця війна, вона є іншою, це дронова війна. Власне, яке забезпечення потрібне, окрім дронів?
Так, дійсно, війна, ця, ця війна зараз навіть вже в порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком, так, це той час, коли я можу порівнювати, бо я безпосередньо брав участь, це вже інакший стиль, стиль війни. І, ну, дрони – це першочергово, оскільки ми побачили, що українці ефективно зупиняють ворога дронами, але паралельно ми можемо сказати, що без артилерії, ну, дуже важко воювати, і так само без людей. Тобто най-, найбільший тягар цієї війни, він все одно падає на, на плечі українських піхотинців. Так, і, звичайно, треба долучатись до лав оборони, адже є невеликий брак і в людях, і людях, я би сказав, не просто кількості, так, а ефективних людей, які би могли ефективно використовувати задачі. Так, адже ми знаємо, що, ну, дехто, декому здоров'я не дозволяє бути на певній посаді, так, хтось, комусь же вік не дозволяє. І оце саме якість, якість людей на посадах, на які ставлять, це дуже важливе. А також артилерійські снаряди. Так, ми бачимо, що і в, військове керівництво говорить про це. І, на жаль, у нас далі залишається такий брак снарядів, коли ми бачимо, що і ворог використав вже дуже багато своїх резервів і в снарядах, і в людях, але в Україні, Україна теж не поповняє свої, якби, резерви, тому що все відправляється на фронт. І зараз ми бачимо, що, ймовірно, буде менше поставок зброї і від Сполучених Штатів Америки. Хоча віримо, що нічого не зміниться, так, але брак тих самих снарядах є. То оце, що я би відмітив, дрони, особовий склад, а також артилерійські снаряди.
Угу. Нам зараз відомо також, що ти знаходишся на Курському напрямку.
Ну, зброя.
Скажи, будь ласка, яка там ситуація і, можливо, тобі щось відомо про північно-корейських військових, які стали на бік ер еф?
Так, нещодавно, з початку жовтня місяця, наша бригада вступила в бої на Курському напрямку, і ситуація зараз досить, ну, скажімо так, не легше, ніж на інших напрямках, оскільки ми знаємо, що ворогу поставлена задача в найближчі місяці, а точніше до двадцятого січня, ну, багато хто так говорив, до двадцятого січня вибити нас звідси, але я думаю, це пов'язано не тільки з інаугурацією президента Трампа, так, Путіну дуже муляє очі те, що українські, українські військові перебувають на території Росії. Адже якщо ми вдамось в історію, то, якщо не помиляюся, з кінця Другої світової війни інакших, ну, жодних військових не було на території Росії. Росія не втрачала свої території. Так, а зараз, після того, як ворог на нас напав, так, ми бачимо, що ми пере-, в деяких місцях ми навіть змогли перенести війну на їхні території. І зрозуміло, що першочергове Росія хоче вибити нас звід-, звідти так, щоб заявити про те, що на їхній території безпечно, що їхня територія вся під їхнім контролем. Так, ну і знову ж таки, це можливо, це вплине на, скажімо так, їх, їхню якусь позицію на якихось переговорах, якщо вони відбудуться. Але хотів би, хотів би зазначити так, що вже, вже який місяць, тобто з серпня місяця, українські військові тримають більшість з тих територій, які були захоплені, так, і ворог, ворог застосовує таку дуже цікаву тактику саме великими штурмами. Ми спостерігали в листопаді місяці, що техніка ворога їхала в штурми не тільки, ну, тобто була спланована операція одна, так, а виїжджало сім-десять, там, а то й більше одиниць техніки, так, і одразу після їхнього, їхнього такого штурму, так, застосовувався другий накат техніки, згодом третій, четвертий, так доходило аж до п'яти накатів. Так, тобто оці всі штурми, можна сказати, відбувалися майже весь день, були такі дуже, дуже напружені для нас дні, але дуже багато було знищено як військових Російської Федерації, так само їхньої техніки. Хочу відзначити, що тільки за один такий тиждень було тоді знищено разом з суміжними підрозділами близько вісімдесят одиниць техніки. Так, тільки за один тиждень. По особовому складу точної кількості не маю, але дуже, дуже багато російських військових загинуло саме через те, що в них є наказ вибити нас, і вони не рахуються з людьми.
Так, Владислав, ми, власне, з минулим гостем проговорювали трішечки тему українського озброєння, зокрема, це ракета «Паляниця» і ракета «Дрон Пекло». Розкажи, чи стикався ти на полі бою з використанням наших бійців ось цього від українського нашого озброєння?
Так, я теж багато чув, що вже виробляються дрони українського виробництва, так, цікавився цією темою, спостерігав в інтернеті, однак наразі особисто не приходилось з цим працювати. Тільки наші екіпажі займаються аеророзвідкою, тобто ми працюємо тільки з мавіками, мав досвід з матриксами, але, на жаль, з українськими дронами ні. Але хотілося б спробувати, так, я вже говорив неодноразово, що якщо е, колись будуть поставки в бригаду саме таких дронів або е, волонтери передадуть, то я би хотів спробувати і сказати свій відгук, як, як це працює і що воно таке.
Так, я би ще дуже просила вивести, будь ласка, на екран файл два, там е, фото теж, які нам надіслав Владислав. Е, покажіть їх, будь ласка. Так, це, власне, е, Владислав. Це Владислав зі своїм побратимом. Владислав, можливо, ти сам їх прокоментуєш?
Ось це друге фото, так, біля знаку Семенівка. Це район, де на Авдіївському напрямку ми тримали північний фланг, це район коксохімічного заводу. Перед нами була поставлена задача стримувати ворога, адже в них була задача оточити повністю місто, так, і саме цей північний фланг тримала наш, тримала наша бригада, і я вважаю, що ми доволі успішно виконали свою задачу, адже е, до того моменту, поки не було ворогом захоплено е, Авдіївку, так, наша бригада тримала цей рубіж, і різниця там, ворог вибив нас тільки з, де, з декількох посадок, так, і вже згодом тоді нам прийшлося відходити з тих сіл, оскільки була дуже велика загроза вже оточення безпосередньо наших бійців. І хочу відзначити, що саме бійці сорок сьомої бригади останніми виходили з Авдіївки, це було з коксохімічного, Авдіївського коксохімічного заводу. І це село біля коксохімічного заводу Семенівка, так, ми звідси працювали і на згадку зробили собі таку світлину, так, адже Бердичі, Семенівка, ось ці населені пункти, це там, де безпосередньо ми працювали.
Так, і ще дуже прошу вивести ще раз ку ар-код на збір Владислава, щоб всі наші глядачі могли собі зробити скрін і задонатити свою ранкову каву, обід або, можливо, вечерю.
І я б дуже хотіла закінчити, Влад, твоїми словами, якими ти підписав одне з своїх відео у соціальних мережах. Це те, що кожного ранку, коли ти прокидаєшся, донать на Зе Ес У, донать навіть тоді, коли сум бере гору над тобою, бо перед нами пітьма, яку переможемо тільки з твоєї допомоги. Ти наша опора, а ми твоя надія на майбутнє. І я повністю погоджуюсь з твоїми словами, особливо з закінченням, те, що ви наша май-, надія на майбутнє. Тому велике вам дякую. Велике дякую безпосередньо тобі за те, що ти організував збір, і ще раз закликаємо всіх наших глядачів задонатити, яку суму ви можете.
Так, безперечно, погоджуюся. Ви ще раз можете зісканувати ку ар-код і обов'язково задонатити свою ранкову каву. І наостанок, Влад, мала ще для тебе таке питання. Ну, ми всі розуміємо, що війна, вона змінює людей. Коли ти бачиш ці жахи щодня, це, ну, не може не вплинути на тебе як на особистість. Розкажи, які, можливо, твої погляди або цінності життєві змінила війна?
Ну, війна багатьох людей міняє, я би сказав, так більше міняє думки та, як ви зазначили, погляди на життя, так, оскільки тут ти весь час перебуваєш на відстані від своїх рідних, від своєї сім'ї, так, і якщо брати тільки за цей рік, вдома я був тільки п'ятнадцять днів з триста шістдесят п'ять, так, і це дуже мало, дуже відчувається такий брак сімейних стосунків, так, саме от батьків, дівчини, друзів, це теж те, чого тут бракує, так, але водночас тут дуже цінується побратимство, адже своїми побратимами ти проводиш навіть там не певний відрізок часу, а двадцять чотири на сім. Ти з ними проживаєш, ти з ними перебуваєш на позиціях, так, і це ви один одному, знаєте, таке міцне побратимське плече, яке, яке підтримує, тільки на нього ти надієшся, що в разі поранення він допоможе тебе евакуювати, так, так само ти впевнений в тому, що саме ти допоможеш цій людині, якщо, не дай Бог, щось трапиться, і це ось, ось такі цінності.
Супер, так, ми сподіваємося, що якомога раніше закінчиться війна і всі наші військові повернуться до своїх е, родин і будуть відчувати це таке, такий сімейний затишок і сімейне тепло. Тому ще раз тобі дякуємо, по-перше, за захист, а по-друге, звичайно, за те, що ти знайшов час і підключився до нашого етеру. Ну і, звичайно, за збір.
Так, дякуємо. З нами був...
Дякую вам за запрошення. Дякую всім людям, хто допомагає, хто не втомився ще від війни, хто донатить. З вашою допомогою ми, ми можемо більше, так, виконуємо свої задачі і віримо в перемогу.
Так, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
З нами був Владислав Данко, це командир відділення та молодший сержант сорок сьомої О М Б Р «Маґура».